Мої вітання, 19 листопада, середа, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Ну, нічого не змінюється. Зараз дуже коротко зазначу, про що будемо говорити протягом цієї години, але звертаю одразу увагу, о 15:15 ми продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. І сьогодні ми запросили у студію Юрія Крикунова. Чому ми це зробили? Тому що на ваші прохання, шановні глядачі, ми знаємо, що є проблеми і у столиці, по всій країні з ліками, які є необхідними для багатьох з вас. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про інсулін, якщо ми говоримо про такий напрямок, як гемодіаліз. Отже, Юрій Крикунов, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Тому, будь ласка, на 15:15 готуйте свої запитання. Отже, ми будемо говорити про охорону здоров'я і соціальний захист, але ви зможете ставити будь-які запитання стосовно життєдіяльності міста. І коротко зазначу, завтра о 15:15, так само о 13:20 ефіру не буде, тому що на телеканалі «Київ» транслюватиметься пряма трансляція засідання Київської міської ради. Так, це вже буде завтра. Сьогодні ж у цій годині дійсно три важливих теми. З лікарем у другому блоці поговоримо про ультразвукову діагностику, зокрема про цей аспект в питанні жіночого здоров'я. У корисних порадах меблевий кураж, шафи, гардеробні, як вибрати шафу та місце для неї. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Споживач-комунальник, як домогтися перерахунку і чи можна отримати перерахунок за неякісні або ж взагалі не надані комунальні послуги. Про це піде мова за мить. Шановні глядачі, хочу звернути вашу увагу на важливу інформацію, хоча впевнена, що більшість мешканців Києва вже побачили нові платіжки. Отже, у листопаді цього року мешканці столиці отримують змінені платіжні документи для розрахунку за житлово-комунальні послуги. На одному аркуші розміщено три рахунки від виконавців послуг, які необхідно сплачувати, увага, окремо. Для зручності киян до кожної платіжки надано інструкцію, а термін сплати зі збереженням знижки буде продовжено, теж тут звертаю вашу увагу, до 25 листопада. Зміни до платіжних документів пов'язані зі змінами чинного законодавства, яке насамперед визначає виконавця кожної послуги. До першого блоку віднесено послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, а також централізоване постачання холодної води та водовідведення. Звернули увагу. Другий блок – це централізоване постачання гарячої води. І третій – послуга централізованого опалення. У зв'язку із проведенням низки перерахунків мешканці почали отримати квитанції лише з 13 листопада. Саме тому термін оплати зі збереженням знижки продовжено до 25 листопада. Ну, більшість вже дійсно отримала, і мої колеги вже почали отримувати нові платіжні документи. Звертайте увагу, ми обов'язково і наступний тиждень, до речі, у вівторок, 25 числа, ми будемо говорити і про нові платіжні документи. І тему, яку сьогодні ми розпочинаємо, ми наступного тижня обов'язково продовжимо, тому що тема є вкрай актуальна. Ви просили це зробити, ми виконуємо те, що обіцяли.
Отже, сьогодні ми говоримо про те, як діяти, якщо комунальні служби порушують закон, а разом з тим і погіршують комфортне проживання у власному будинку. І яким чином можна домогтися перерахунку. Звертаю вашу увагу, раз по раз у нашому ефірі лунають дзвінки, вони всі подібні з приводу того, що день є опалення, іншого дня немає опалення, в когось там тиждень немає. Так само історія з гарячою водою. 2 дні є вода, один день немає води. Будь ласка, телефонуйте, як бути в цьому випадку, кого необхідно із ЖЕКу запросити, як оформити документи для того, щоб отримати певну знижку. У нас у студії дуже рада вітати Оксану Ситник, адвоката, провідного юрисконсульта Центру правової допомоги киянам. 223 09 71, прошу. Так багато вже сказала, тепер хочу передам слово одразу <laughs> нашій гості і вам, додзвонювачі. Починайте вже активненько телефонувати. 223 09 71. Оксана, рада вас бачити. Дійсно багато чого сказала, але тема важлива.
Дуже рада теж.
Вона важлива з огляду на те, що якщо раніше, знаєте, просто в людей, знаєте, так не було опалення, там тиждень, два, три, такі ситуації були, бо були прориви там тепломереж, це минулого року, якщо ми візьмемо там позаминулий рік, то цього року трошки інша історія.
Угу. Угу.
Нібито й опалення є в людей, ну, в багатьох будинках, в більшості, але не на тому рівні, правда? Ну, не настільки тепло в будинках, як було раніше. Зараз воно теж, але ж є нормативні документи, є певний градус, який має відповідати або не відповідати цим документам. Я одразу, якщо не проти, трошки з гарячої води ми розпочинаємо.
Давайте.
Як бути, якщо, це теж одне з традиційних запитань від наших додзвонювачів, воно частіше лунає все-таки до депутатів, які до нас приходять о 15:15, але я хочу до вас як до адвоката.
Угу.
Як бути, якщо з крану, з гарячого крану тече вода тепленька? Абсолютно тепленька. Тобто я не знаю там по градусах, зараз ви скажете, як бути в цьому випадку? І так відбувається не день, а вже там 2 дні, 3 і так далі. Щось можна домогтися в цьому випадку?
Так, дійсно, ми вже про це говорили. Ми ще раз хочу звернути увагу на те, що температурний показник гарячої води у нас встановлений нормами 50 градусів.
Так.
Тобто, як тільки ми відкрили кран гарячою водою, протягом 2 хвилин ми повинні отримати температуру 50 градусів.
Угу.
Якщо температура протягом 2 хвилин, температура води, як ви кажете, тепленька, треба поміряти і подивитися, який у нас градус цієї води, і дивитися, наскільки він не відповідає нормам. З приводу того, як спромогтися перерахунку, ми вже про це говорили.
Угу.
У нас є декілька постанов, на які треба звертати увагу обов'язково з юридичної точки зору. Хочу ще раз звернути увагу на постанову 151 Кабінету міністрів України, яка була прийнята ще в 2010 році, саме про перерахунок за неякісні або ненадані комунальні послуги, в якому показано чітко, як повинно діяти, як треба і так далі.
Так, я знайшла так 5 кроків, як діяти в цьому випадку, і як вимірювати, і яким чином, якщо там не відповідає менше там 40 градусів, які знижки.
Так. Так.
Я зараз вам буду їх занотовувати, а ви тоді будете розширювати це питання.
Коментувати. Угу.
Але є в нас додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий.
Скажите, пожалуйста, у нас постоянно проблема с горячей и отоплением.
Ну, так далі, питання яке?
Ну, что-то сделать. Горячая вода постоянно отсутствует. То есть она не соответствует нормам. Отопление постоянно отсутствует.
Ну, ви ж за нього не сплачуєте, якщо воно відсутнє.
Платим, а что мне делать?
Ні, чекайте, якщо у вас не...
Кому я сюда хожу?
Почекайте, у вас якщо немає гарячої води, то чому ви за неї сплачуєте? У вас лічильники стоять...
Ну, потому что они сказали 15 там минут или сколько дается на спускание.
У вас...
Все равно вода самое больше у меня. Приходили из ЖЭКа, замеряли. Самое больше градусов показывают 21, 20.
А, ну це інша історія.
Все.
Це не немає води гарячої, це псевдо нема.
Відсутня повністю.
Ми зрозуміли, дякую.
Да, тобто я не доказала, якщо, наприклад, у нас температура води вже менша, ніж 40 градусів, а у людини, наприклад, то ми повинні сплачувати як за холодну воду, тобто тарифікація йде як за холодну воду взагалі.
Так, якщо менше, ніж 40, тут взагалі... Так.
Ну для цього треба, дійсно, от ви зараз будете про кроки казати, треба викликати представника, треба скласти акт претензію, треба виміряти.
О, давайте, перше. Ну, ви зараз будете нас слухати і зрозумієте, як це можна зробити.
Але я ще хотіла, от, наприклад, дозвонюючись, сказати, що у нас зараз, ну ми про це вже говорили, змінилися виконавці, ми вже можемо напряму звертатися з претензіями до виконавця цих послуг.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо у нас ситуація з опаленням та з гарячою водою, виконавцем цієї послуги є «Київенерго».
Угу.
Тому вона, ця жінка, яка зараз тільки що телефонувала, вона може, по-перше, звернутися на гарячу лінію «Київенерго». Тобто вони навіть самі, я бачила сама оголошення, які вішаються на під'їздах, де вони самі кажуть, що ми, якщо з приводу всіх неякісних послуг, звертайтеся, там 1588, якщо я пам'ятаю правильно, це гаряча лінія «Київенерго». І всі питання вона може задати, викликати представника цієї організації. І якщо в неї така вже складна ситуація, вже багато там часу, то треба цю ситуацію з'ясовувати, чому така відбувається ситуація. Можливо, там технічні якісь умови, можливо, труби, там питання. Ну, тобто дуже багато цього.
От перший крок – це так, все просто. Скласти акт у присутності трьох осіб, де вказати дату, час, температуру води. Для цього краще запросити сусідів чи представників ЖЕКу.
Саме простий, коли ми бачимо, що у нас якась проблема, ми можемо, ні, не можемо, а повинні, по-перше, зателефонувати працівникам нашої житлово-експлуатаційної організації, позвонити, сказати, що у нас є така проблема, послуга не надається чи надається не в повному обсязі, наприклад, температура у нас занизька, і викликати представника для з'ясування там всіх обставин.
Будь ласка, розширте це все, так.
Протягом 2 днів, 3 днів повинні прийти представники ЖЕКу. Якщо вони не приходять, не з'являються або ігнорують, то це прописано чітко і в законі про житлово-комунальні послуги.
Так. Угу.
Споживач має право запросити до себе двох сусідів, трьох, двох, і скласти самостійно акт претензію. Але тут ще є одна порада.
Дивіться, якщо це по всьому стояку немає, то краще індивідуально кожен за свою квартиру, чи можна, скажімо так, колективне робити?
Краще індивідуально, тому що ми будемо робити перерахунок.
Індивідуально, так?
Але якщо кожен буде вимагати перерахунок для себе особисто.
А, ну. Ну, зрозуміло, для себе там.
Але якщо є ситуація, наприклад, якщо по стояку, то це тут якісь є технічні умови, які, відповідно, у нас за це відповідальний ЖЕК, якщо ми говоримо про внутрішньобудинкову систему. Тобто треба з'ясовувати технічні передумови цих обставин.
Угу.
Але я б хотіла ще порадити, що у нас ще одна постанова, я казала про 151-шу постанову, яка стосується саме перерахунку. Є ще постанова 630 ще 2005 року про саме порядок надання послуги водопостачання та опалення, в якій чітко зазначено, які повинні бути норми, які повинні бути саме показники якісні і так далі, кількісні, як їх виміряти. І в цій постанові в додатках є саме акт претензія, який вже надрукований, там є типовий, так.
Угу. А, він типовий. Все я зрозуміла.
Тому я б радила роздрукувати його і, наприклад, вже внести туди свої.
Угу. Ще раз, яка постанова, де це ми?
630-та постанова, вона прийнята в 2005 році ще, в якій є в додатках акт претензії.
603, там є цей акт. Так. Так. Все.
І взагалі там дуже багато є чітко встановлено, які повинні кількісні показники бути, які повинні норми бути.
Угу.
Тобто всі питання можна там знайти. Акт постанови ми роздрукували, внесли свої прізвища, по батькові, адреси і так далі. Там причину треба, чому саме акт претензії, які самі показники порушуються, кількісні, якісні, не надається послуга взагалі.
Угу.
Це все фіксується. І якщо не приходить представник виконавця, там обов'язкова графа є виконавець.
Угу.
Якщо представник виконавця не приходить, то споживачі в кількості двох сусідів, наприклад, можуть завірити і підписати цей акт претензії.
Так, у нас є додзвонювач, зараз продовжимо. Говоріть, ви в ефірі. Говоріть, ви в ефірі.
Я?
Ви.
Дуже дякую.
Говоріть.
Будьте ласкаві, моє питання. По вулиці Кіквідзе знаходяться будинки чотирьохповерхові. І ми зверталися в тому році і робили нам замір ЖЕКу, було 8 градусів зимою в квартирі.
Тепла, так, так.
В цьому році ми в липні вже написали від представників чотирьох будинків заяву, щоб нам провели профілактику, ну там, чи як це називається, щоб труби підготували для нормального отоплення.
Це зрозуміло, далі.
Зараз ми зверталися в ЖЕК, вони начебто там визивали аварійку, щоб це було надано. Я прошу, будь ласка, скажіть, куди мені звертатись далі, щоб мені отримати Або достойного опалення, ну хай буде це хоч 18 градусів, чи скільки це, ви знаєте показники, або це буде якась претензія до тепломережі.
Зафіксовано.
Скільки у вас зараз в квартирі тепла приблизно градусів?
Зараз приблизно десь градусів 12-13.
І скільки сплачують вони за опалення?
Скільки ви сплачуєте за опалення, так?
За опалення ми платили в тому році 230 гривень, а в цьому році начебто 9 з чимось ми будемо платити за метр квадратний.
А, ви ще не сплачували, тільки ж так, опалювальний,
Так.
Ще не бачу.
зрозуміло.
Тобто в даному випадку вже конкретно можна говорити про те, що по температурним показникам їм тепло взагалі ну, не надається в тих нормах, в яких повинно надходитися.
Зрозуміло. Угу. Скільки має бути мінімально, грубо кажучи?
18 градусів, 18 градусів до 12 градусів, ну там є градус відхилення, наприклад.
Ну. Угу.
Якщо у людини 18 – це норма, і з кожним подальшим градусом йде відсоток, 5% зменшення оплати.
Угу.
Якщо, наприклад, буде 17 градусів, то зменшення на 5%, 16 і так далі. Якщо 12 градусів, то взагалі це менша норми, і вони повинні звертатися повністю за перерахунком, щоб їм не нараховували за опалення. Тобто у них немає тих норм, які повинні бути. Але дивлячись.
З опаленням така сама історія, треба запросити представника ЖЕКа, правильно?
Так, але ж так, алгоритм подібний, але ще раз звертаю увагу на те, що з приводу опалення в нас вже є виконавець, це «Київенерго».
Тобто алгоритм подібний. Угу. Угу.
І в першу чергу я б радила б зателефонувати, викликати представника і з'ясувати, в чому причина.
Угу. Ну так, тут же ж питання було, як вимагати від саме постачальника, то тут краще так, так.
Так. Тобто ЖЕК, можливо, ЖЕК, вони подивилися, можливо, це не причина там у них, наприклад. Може, це десь там до будинку ще не надходить, там десь труби якісь і ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Тобто технічні умови повинні бути з'ясовані. Потім вже дивитися. Але з приводу перерахунку обов'язково це питання мешканці повинні піднімати.
А як от має бути ця заява, претензія до постачальника, до «Київенерго» в даному випадку?
Ми можемо, ще раз кажу, за першу чергу зателефонувати на гарячу лінію «Київенерго», сказати свої проблеми, сказати адресу і викликати представника.
Як це має бути? Угу.
У нас є контактний центр 1551. Такий чудовий, чудовий.
А тепер ще є, шановні глядачі, 1557. Все, що стосується житлово-комунального сектору, будь ласка, 1557.
Да. Так. Тобто у нас є багато варіантів. Зателефонувати, вони фіксують, як маю на увазі контактний центр 1551, фіксують район і з'ясовують, які там є, яка ситуація.
Угу.
А врешті-решт звертатися до виконавця цієї послуги, тобто тепло не надається в тому обсязі, яке повинно надаватися.
Угу. Так, 223 09 71. Ми будемо готові ще послухати ваші дзвінки, тому прошу 223 09 71. Так, третє, те, що було, ну, друге, по-перше, написати заяву на ім'я балансоутримувача, ЖЕКу, ОСББ тощо, в якому зазначити, прошу привести показники гарячої води до норми.
Так. Тобто в тому додатку, який я кажу в цій постанові, там вже відразу ж написана ця формулюровочка, є цей Так сказати, речення про те, що спочатку акт претензії, а внизу вже дописано, що прошу зробити перерахунок для, ну, тобто привести до норми і зробити перерахунок.
Угу. Угу. Постанова? Угу. Угу.
Або, можливо, наприклад, як раніше люди самі самостійно складали акт претензії, наприклад, воно було іншого зразка, вони до цього акту претензії докладали ще заяву на ім'я балансоутримувача, але зараз у нас вже буде виконавець послуг інший.
Угу.
Тобто це може бути Київенерго, це може бути водоканал, і вимагати перерахунок, тобто для того, щоб в наступному місяці вже врахували ті недоліки, тобто ненадана послуга чи неякісна послуга, і були перерахунки зроблені.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, у нас у будинку стоїть загальнобудинковий лічильник тепла. Будинок 12 поверхів, у мене другий поверх і температура в квартирі, ну, 12-13 градусів. От зараз 14 поки. Значить, я звернулася до ЖЕКу із питанням. Вони мені з цим питанням, щоб перерахунок якийсь зробили, щоб врахували, бо подача тепла верхня.
Так.
Вона мені розказує, що не може бути перерахунку в зв'язку з тим, що лічильник тепла у нас стоїть на будинок. Проте верхні поверхи забирають тепло донизу, воно не доходить. Як
Угу.
Угу.
бути в такому разі?
Угу. Ну, тут дійсно так, да, дійсно така
Класне запитання. А це традиційна теж історія, дуже часто яке можна чути.
Ну, тут дійсно така ситуація, що якщо є загальнобудинковий лічильник, сплачують вони стільки, скільки вони там по лічильнику, скільки яка там ділять до всіх, так.
Ну, ділять на всіх все. Угу.
Але тут треба теж з'ясовувати, треба, якщо це такі загально, я не знаю, вона сказала не ОСББ, якщо просто, якщо взагалі будинок, мешканці так можуть викликати представників, піти особисто і, наприклад, з'ясувати дійсно, чи там на тих поверхах тепліше, чим на нижчих поверхах.
Я думаю, що ЖЕК обслуговуючий.
Тобто тут вже з'ясувати технічні умови, чому так відбувається. Можливо, десь там не продукт.
Але все одно ЖЕК запрошуємо. ЖЕК, якщо ОСББ, то ОСББ, зрозуміло.
Так, ЖЕК, так.
Хто є балансоутримувачем, так?
Ми повинні спочатку з'ясувати причини, потім складати акт претензію, а потім вимагати перерахунку відповідно до акту претензії.
Угу. Угу. Ну, тут дивна історія. Сплачують всі, правда? А виходить так, що хтось отримує 18-19 градусів, а хтось...
Ну, треба да, тут треба, ну, а знову ж таки, така ж процедура. Вона повинна викликати представника, зафіксувати, так, зафіксувати і вже вимагати перерахунку.
А, але все одно навіть незважаючи на те, що загально буду... Так.
Тому що 12, вона сказала 12 градусів?
А, ну... 14. Ну, десь приблизно 14.
14 – це менше норми. В будь-якому випадку це менше норми.
14, так.
Вона може звертатися, обов'язково складати акт претензії. Наприклад, якщо вона каже, що весь другий поверх, наприклад, всі страждають від цього, і тоді вже балансоутримувач або представник виконавця будуть з'ясовувати причини.
Угу. Скажіть, а є таке поняття, що кілька днів має бути там 12, 13, 14 градусів? Якщо це трапляється там, знаєте, які історії бувають? Один день 14-13 градусів, через день, за день 18.
Так. Так.
І так само з гарячою водою. День є, день немає. Тобто, знаєте, це ще встигнути треба все виміряти.
Так. Так.
То в цьому випадку, ну, така, вибачте, псевдогра відбувається з водою, з опаленням. І людям виходить так, що, ну, дуже важко і зробити акт, тому що поки ЖЕК прийде, вибачте, вона надвечір може та вода гарячою піти, це теж може бути.
Дуже важко, да. Ну, там, по-перше, є допустимі, ми говоримо, якщо неякісні послуги, а якщо не надані, то там є допустимий там строк відхилення, наприклад, на надання послуги. Ну, це не цей випадок. Я хочу сказати, що в будь-якому випадку рекомендовано складати декілька актів.
Угу.
Тобто, щоб було, наприклад, сьогодні склали акт, наприклад, зафіксували і в акті вказаний саме термін, з якого періоду, по який ця послуга не надається, неякісна, наприклад.
Ага. Угу. Так. Угу.
Обов'язково в акті ще є з такого-то числа по таке число. Тобто ми фіксуємо, так, обов'язково, да.
А, чітко дати ставлять. Все, я зрозуміла.
І за цей період йде перерахунок.
Так.
Тобто, якщо складеться, наприклад, там, за 2 дні, потім ще один акт складеться, наприклад, ще зафіксується.
Угу.
Якщо не реагує, наприклад, виконавець, то ми ще раз робимо заявку для того, щоб виконавець з'явився і зробили якісь, ну, наприклад, якщо з виміри для того, щоб з'ясувати. Тобто всі ці, ми повинні, чим більше ми будемо робити таких кроків, тим більше ми будемо вимагати, тим більше у нас є шансів отримати перерахунок.
Угу. Так, дзвіночки сьогодні не приймаємо, але звертаю вашу увагу, за тиждень, 25 листопада, у вівторок ми піднімемо ну, трошки інші аспекти, але саме питання захисту прав споживачів в питанні комунального, також житлово-комунального сектору. Так, ще кілька до вас тоді запитань, якщо не проти, так, от дуже коротко.
Так.
Так, дивіться, четвертий крок. Ну, третій ми пропускаємо, тому що ви про нього трошки заговорили. Це коли треба звернутися саме до постачальника, до компанії. Це, якщо ми говоримо гаряча вода, в даному випадку «Київенерго», Дарницька теж ще є у нас.
Це Київенерго. Все, що
Так.
стосується гарячої води і опалення, це Київенерго.
Угу.
Все, що стосується холодної води та водовідведення, це Київводоканал.
Угу. Київводоканал. Дивіться, якщо прийшли, все виміряли і ніби пообіцяли, все має знову-таки бути.
Угу.
Якщо через добу, четвертий крок, температура води залишається нижче норми, то вам повинні нарахувати плату за гарячу воду за тарифом холодної, правильно?
Так. Тобто, ще раз кажу, за добу нічого не відбувається, ніхто не приходить, ми складаємо ще один акт, так, телефонуємо, говоримо, що у нас така є проблема, складаємо ще один акт, знову-таки чекаємо 2-3 дні.
Так, так. Ще один.
Тобто йде якась певна така, ну, ми повинні якийсь термін витримати, тобто 2-3 дні.
Угу.
Якщо ми бачимо, що ніякого перерахунку в наступному місяці не відбулося, в нас є докази того, що така була ситуація, тобто, ну, тут уже загальне правило, згідно Конституції, згідно наших законів, ми можемо звертатися в суд на виконавця і вимагати перерахунку в судовому порядку.
Угу. Угу. Угу.
Але для цього треба, ще раз кажу, повинні бути докази, тобто повинні бути всі ці акти претензій, обов'язково буде договір типовий, заключений з компанією, яка надає нам послуги. І свідки, наприклад, такі сусіди, які прийдуть, будуть підтверджувати, що дійсно не було цієї, ну, тобто температура була низька, там, чи вода була холодна.
Угу.
Тобто всі ці кроки повинні бути дотримані.
Враховані, дотримані.
Враховані, так. Ну, остання інстанція – це суд.
Угу. Ну, це вже остання інстанція.
Так.
Дивіться, і наостанок тоді, ну, якщо немає гарячої води, день минув, як мало бути, включили, нічого не включили, а потім там тиждень, два, зрозуміло, що за цей час людина не буде сплачувати, це логічно.
Людина має повідомити, що вода таки гаряча пішла. Ну, щоб якось теж, вибачте, дата була зафіксована, що ось до такого там моменту води гарячої не було, а вже вона з'явилася. Знову викликати ЖЕК.
Ну,
Якщо в мене там 2 тижні і вода гаряча піде, треба викликати ЖЕК і говорити, як бути в цьому випадку?
ні, я думаю, що вона постачається на всіх же мешканців, так?
Ось так.
Всі мешканці, і дійсно, та організація, яка обслуговує цей будинок, вона знає точно, коли включилася гаряча вода.
Так. Ну, тобто це вже, я чому запитую, це вже тоді момент, який має проконтролювати обслуговуючий, балансоутримувач.
Так. Так. Або ми вказуємо, якщо ми знаємо, що у нас там до 20 числа, 20-го пішла гаряча вода, то ми в цій заяві пишемо: прошу зробити перерахунок з там, до 20 числа.
Так. Угу. Угу.
Не було послуги там з 14 до 20.
Угу.
Або якщо це якась була ситуація, наприклад, якийсь був ремонт чи якась була така аварійна ситуація, то вона обов'язково фіксується і там в ЖЕКах, в цих організаціях, які надають нам послуги.
Угу. Вам дуже сьогодні буду дякувати. Обов'язково побачимося. Вам, шановні глядачі, ще коротко зазначу, 25 листопада у першій частині, у вівторок, ми знову піднімемо такого плану тему, тому що велика кількість запитань. Ми подивимося, чому ми знову будемо піднімати такого плану тему, тому що ще більше киян починають отримувати вже платіжки, хто ще не отримав. Я нагадаю, що цього місяця вони почали надходити до кожного з нас лише з 13 листопада, в зв'язку з тим, що відбуваються перерахунки, і це вже новий платіжний документ. Більш детально про нього будемо частіше вам нагадувати. На початку зазначила, як тепер виглядає новий платіжний документ. Нічого складного немає, просто будьте уважними і його правильно заповнюйте. Так, Оксана Ситник, адвокат, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги кияна, була гостем першого блоку. Ми ж переходимо до другого блоку одразу після реклами. Традиційно для всіх вас порада лікаря. Не перемикайте.